Thank <laughs> you. Ви, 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 ві, ві, фі, у, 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 ю, ю, Ю. Тепер гарно читаємо. Я, Владислав. Тепер гарно читаємо як, як сорока. Швидко, шикар. Пи, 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 і, ві, ві, у, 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 ю, Ю, Ю. Діма, прочитайте, складимо, за ним співати. Я. Я. А твой разом прочитал ее. Фы, сы, фу, ю. Нас догнав його на боки їх забрав малому, Приніс до чоловіка та й віддав йому дитину. Молодці. А зараз ви станете акторами і так і попробуйте озвучити люди. То перше буде? літа. Я сам дитину, а тільки ми дістатимо вовком. Та й забрав малого, приніс, та й забрав біжить вовк та й за дитину, а сірков митів у нас дав на, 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 на плечі, плечі, на, на плечі, вовк, та й забрав дитину і приніс до чоловіка. На бок і, і приніс до чоловіка. Ну, а, а сірко за тим вовком та й забрав та й був. Наздогнав його. Наздогнав його та й одняв дитину і приніс до батька. Дитині. Бог. Я за ту дитину, а я сліпко відділяв дитину. Він забрав поклади малого і відніс батька. Запарбуємо. Вісна блакитний вічим. А позитиво і запаркуємо ось такий склад. Я лечу, лечу. Фарбуємо. Молодці. Папушка знову летить. Я лечу, лечу, лечу. Іду на заліку, не лечу. Привіт на зарок. Зафарбуємо склад. Пап, фарбуємо. Синім. Ми були не міняли. Взяли червоний улічик, сказав папушка. Взяли червоний. da perbujamos